Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні пам'ять монахині Аліпії, великої угодниці Божої двадцятого століття, подвижниці. Декілька хотів слів вам сказати про пророчество матушки Аліпії. Ви знаєте, багато вона говорила, вона народилася в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і коли їй було вісім років, в вісімнадцятому році прийшли червоногвардійці, вона пішла до сусідки, і потрібно відказатися було від віри. І батьки не захотіли відказатися від віри. Коли вона прийшла від сусідки, батьки були мертві, і вона всю ніч читала, дівчинка, маленька дівчинка читала псалтир всю ніч над своїми мертвими батьками. Життя її дуже було складне, воно було гониме, вона була і в Німеччині, в концтаборах, але вона говорила дуже такі важливі речі. Вона пішки ходила, сиділа в тюрмі. Ну, я не про це хотів сказати. В тюрмі її вивів апостол Петро, вона сиділа в загальній камері, і там знаходилося дуже багато священників, віруючих людей. І от вже залишилося їх було трьох: батюшка зі своїм сином і матушка Аліпія. І батюшка їй каже: цієї ночі нас виведуть. І виводили постійно по очереді священство, духовенство і розстрілювали, більше ніхто про них не, не, не мав чутки і знав, не знав, де вони знаходяться. Ну, їх розстрілювали, їх вбивали. І батюшка цей говорить сьогодні до сина, каже: ми відслужимо за себе панахиду живим. Вони живі, але за себе служать вже як за мертвих панахиду, тому що цієї ночі над ранком їх виведуть, і вони більше не повернуться. А до матушки Аліпій каже: а ти вийдеш, і ти будеш служити Богу і людям будеш допомагати. І дійсно матушка Аліпія потім розказувала, що на ранок священника разом з його сином вивели, і більше вони не поверталися. І вона говорила, що її вивів апостол Петро з темниці. Це також прикладом нам, щоб молитися монахині Аліпії за упокой її, щоб вона допомогла нашим воїнам, ті, які знаходяться в полоні, чи які у скрутних моментах, таких, щоб вивела. Але я вам хотів розказати про пророчество, яке вона говорила і про Чорнобиль, і про Філарета, що він буде незаконним. Вона побачила газету, де був фотографія Філарета, і сказала, спалила, і всі не знали, як. Він тоді ще був законним. І казали: матушка, що таке? Матушка Аліпія говорила також, що скоро зупинуться ці черепашки. На машини вона називала черепашки. І ви знаєте, всі думали, як зупиниться. Подивіться, що сьогодні відбувається. Сьогодні люди тішаться, керівники держав різних Ті ж радіють тому, що вони скільки знищують цистерн з, з паливом. І радіють тому, що горить, горить три дні, тиждень, два тижні. Що горить? Скажіть, хіба це е, їхні президентів, чи прем'єр-міністрів, чи шейхів, як вони там називаються, мільйонерів, мільярдерів, чиї це надри? Хіба ми що в цей світ е, принесли? Навіть ті самі е, мільйонери, мільярдери, ніхто нічого не приніс за волосок на цей світ. І ніхто нічого не забере, ні двох носків, ні двох галузків, ні двох туфлів на них не надінуть. Ну тішуться, радіють, що вони спалюють. Спалюють Боже. Те, що Бог сотворив і надав людям, щоб вони це використовували во благо. І дійсно стануть ці машини, якщо ми так будемо користуватися. Ніхто із цих людей, які сьогодні при владі, не відчують росту ціни. Скільки воно дорого коштує, десять разів людина подумає, куди поїхати, щоб заправити. Скільки інвалідів, скільки багатодітних сімей, скільки малообезпечених, щоб хтось дав колись літру. Скажіть, скільки можна років було нашим дітям, внукам, правнукам їздити на цих машинах, заправлятися і по не дуже низькій ціні. А сьогодні все росте і кажуть, проблема, ціни виросли. Де розум у людей, які називаються сьогодні керівниками супердержав, держав? Що ви спалюєте? Від кого ви це забираєте? І матушка Аліпія говорила про те, що трупи будуть лежати, і вона нікому не будуть потрібні. І вона говорила про храми. В Голосієво знаходяться її останки, що вона не прославлена. Ну, не треба переживати, що вже скільки років не прославлена матушка, але, ви знаєте, преподобний Серафім Саровський не був прославленим сімдесят років, інші святі були не прославлені і сто років, великі угодники Божі. Але сьогодні ми повинні молитися за монахиню Аліпію, за її упокой. Якщо ми будемо молитися за неї, вона буде молитися за нас. Багатьом людей вона навчала, просвіщала. Один чоловік, який був атеїстом, нехрещеним і не хотів хреститися, не хотів вірити в Бога. Ну, таке дуже жив блудно, розвратно, це він сам розказує про себе. І він прийшов в храм, ще матушка була жива, і він її бачив, він прийшов на хрестини, хрестили племянника. І Коли він вийшов з храму, є, є, ледве достоїв, каже, хрестини. І вийшов з храму і за огорожу став і закурив. І вийшла старенька така жіночка з палкою. Каже, вона як мене змірила, у мене сигарка випала з рук, я стояти більше не міг, мені потрібно було сісти. Вона щось проговорила, я не зрозумів, що, помахала палкою до неба, каже так. Я наскільки налякався, я переосмислив своє життя. На протязі двох тижнів я прийшов в храм і просив батюшку, щоб він мене похрестив, чи я можу похреститися. Я став іншою людиною, я став віруючою людиною. І тепер недавно, недавно, декілька років назад, стався такий випадок. Зараз судять дуже багато людей, віруючих людей судять, беззаконно судять, неправдиво судять. І одного такого силовика судили. І він часто, коли був в Києві, він завжди приходив в Голосіїво до матушки Аліпії. І коли його посадили в СІЗО, його тримали там, під арештом його тримали, і йому, до нього в сні приходить матушка, бере його за голову, кладе собі на коліна і каже, давай розказуй мені свої проблеми, що у тебе там сталося, що у тебе там сталося. А він на мене дуже обіжався, цей чоловік, бо він йому пропонували, як зараз, співпрацювати з владою, силовими структурами, щось взяти на себе, підписати, і вони випускають. І він позвонив, що йому там пропонують одну підпис, якщо він це підпише, то його відпустять. Я кажу, тільки попробуй. Якщо було, пиши, як не було, не пиши. І він був, ну, незадоволений, бо той друг, який також сидів там, колега по роботі, його відпустив. Він написав, йому сказали, він написав, його відпустили. Я кажу, якщо було, пиши, як не було, не пиши. Якщо ти зі мною не згідний, позвони до такого, такого-то архієрея, владики, і розкажи йому. І він попав на прийом до цього владики. Потім, коли його перевели тільки під нічний арешт, і він підійшов і розказав, що я йому сказав. І владика сказав, слухай отця Василія. І ви знаєте, потім, коли він вийшов звідти, він виграв суди, більш високих чинів, виграв всі суди, і йому всі стали допомагати, бо знали, як він правильно, благочестиво е, поступив. Так що сьогодні велика просьба до всіх керівників держав. Якщо ви не вмієте розпоряджатися тим, що Бог дав, не робіть цього. Якщо дати ці недра, ці багатства простій людині, я кажу, простому чоловікові села, він краще буде розпоряджатися тим, що ви називаєте президентами, прем'єр-міністрами і там власниками цих компаній. Простіть, хлопці, задумайтеся, що ви спалюєте, в кого ви це забираєте?
Ви бездарно тратите дари Божі. Врозуми вас, Господи, і просвіти вас, Господи, щоби ці дари, які Бог дав людям, не ви по вашій гордості спалювали, а ви дали людям, щоб люди могли це використовувати. Поможи Господь нам всім.